Притча. Чому один має все, а інший нічого? Пішов один чоловік до Бога й говорить: «Я чув, ти роздаєш людям щастя». «Роздаю», – відповів Бог. «Тоді дай і мені». «Я дам. Тільки даром цим треба вміти дорожити». «Я зумію», – запевнив чоловік Бога і, отримавши щастя, пішов. Але незабаром йому здалося, що в інших щастя краще. Заздрість почала мучити чоловіка. Він намагався жити щасливо, але не виходило. Начебто все є, та не вистачає, і ніби ситий, та все чогось хочеться. Так він мучився, мучився і дійшов до того, що від незадоволеності почав хворіти. Пішов чоловік знову до Бога. «Господи», – звернувся він до Всевишнього, – «чому ти одним даєш велике щастя, а іншим мале? Ти не правий у своєму звинуваченні. Мені треба набагато більше, ніж я маю, а ти дав набагато менше, ніж я хочу. Я дав тобі не просто велике щастя, а дуже велике, тільки ти не оцінив його». «Як же велике?» – обурився незадоволений чоловік. «Якщо я нещасливий?» Є люди, які і в малому знаходять велике, а є й такі, які у великому бачать тільки мале, відповів Бог. Дай мені стільки, щоб я міг розгледіти своє щастя. Я дам тобі те, на що ти заслуговуєш. Не зрозумів чоловік слів Божих, прийшов додому і побачив усе навколо порожньо, наче тут ніколи нічого й не було. «Господи», – заволав чоловік, – «ти ж не дав, а відняв у мене все. Я взяв тільки те, що тебе не задовольняло. Тепер ти почнеш будувати нове щастя і, можливо, побачиш його, якщо зможеш гідно оцінити. Щастя для кожної людини – це насамперед стан душі. Людина є щасливою, коли вона свідома, що вона є в руках Небесного Отця, який далеко ліпший для нас, ніж навіть наші рідні батько і матір, який хоче нам добра. І що би не було навкруги нас, та свідомість, що Бог нас любить, що Він є нашим Отцем, що Він за нас дбає, мені здається, що це є основним моментом щастя. Блаженніший Любомир Гузар.